Я хочу поговорити з тобою про Софі.
I want to talk to you about Sophie. She's divorced.
Вона не одружена. А що це таке?
Check out this ring.
Одружитись з Софі, щоб отримати канадське громадянство.
Marrying Sophie to get Canadian citizenship.
Це геніально, тату, ні.
No, Dad.
I've been asked to interview for the executive chef position at the Chateau Frontenac in Quebec City.
Мене попросили пройти співбесіду на посаду шеф-кухаря в Шатоу Фронтенак у Квебеку.
Квебек, Канада.
Quebec City, Canada.
Так.
A little further north.
Трохи північніше. Подивіться на це місце.
Look at this place. 400 years of history.
400-річна історія.
Tout le monde, je vous présente mon chum, Gordon.
Знайомтесь, це мій хлопець Гордон.
Привіт. Ви з Нью-Йорка, ви фанат Рейнджерс.
You're from New York? You're a Rangers fan?
Ой, я взагалі не стежу за хокеєм.
Oh, I actually don't follow hockey.
Люблю фігурне катання.
I love figure skating.
Фігурне катання.
Figure skating? The costumes, dazzling.
Костюми. Блиск. Отже, ви знаменита Рубі Коллінз.
So you're the famous Ruby Collins.
And you must be Gordon.
І ти, мабуть, Гордон, ніколи до цього не чула про тебе.
I never got your family name.
Що за... Вона казала мені, що була з жінками, але це її колишня.
Don't worry.
Відпочивай. Вона тобі збрехала.
She lied to you. She didn't lie.
Вона не збрехала.
She was protecting my feelings.
Вона захищала мої почуття.
Pop the question before she switches teams again.
Згадай це перед тим, як вона знову змінить команду. Мій день був чудовим.
Oh, my day was great. I tutored your brother.
Спілкувались з твоїм братом. Я знаю хлопця, який за $1000 може розбити тобі ноги.
Yes, he could smash her legs.
Або влаштує серцевий напад.
I slaughtered a little baby lamb with your father.
Зарізав маленьке ягня з твоїм батьком. О, нічого собі. А ще я дізнався, що ви з Рубі колись були коханцями.
Oh, and I also found out that you and Ruby used to be lovers.
Я запросила тебе сюди через твій талант, а не через нашу історію.
I brought you here because of your talent, not because of our history.
У мене сьогодні вихідний ввечері.
I have the night off.
Справді.
Жити в цьому місті родиною дійсно було б чудово.
Living in this city with my family really would be amazing.
Таке відчуття, що я нічого не можу зробити правильно, на відміну від Рубі, яка не може зробити абсолютно нічого поганого.
It feels like I can't do anything right, unlike Ruby, who can do absolutely no wrong. When a woman like that sets her sights on something, she always gets what she wants.
Коли така жінка націлена на щось, вона завжди отримує те, що хоче.
Want to shoot him blanks for now?
Хочеш розстріляти його впритул?
Я зловив рибу. Я люблю твою дочку і не здамся так легко.
I love your daughter. I'm not giving up that easy.
Я найкращий автомобільний втікач.
At this point, you probably all think I killed Mammy.
Виглядає так, наче я вбив маму. Я не вбивав маму.
I didn't kill Mammy. I didn't kill Mammy.
Не вбивав я маму. Що тут відбувається?
What's happening? I know, it's so beautiful.
Ні, я бачу, це неймовірно. Вона краще, ніж Селін.